Я вчора від батьків дізналася, що це произошло, це все. І папа сказав, що їдемо. Я сказала, я теж буду поїду. Мама на роботі, у нас сьогодні був вихідний. Ну, я поїхала з папою. Сумно, дуже сумно.
В хаті жухнуло, двері заклинило, вийти не можна. На силу вибив двері ото, щоб вийти. Ну, оце криша, двері, воно, там в хаті трубу одірвало від батареї.
Все в хаті поміняти, перестінки, все ж дивіться, все в наружні. Все, що треба, все треба замінити. Тут такої роботи тут. Дивіться, треба ще, може, десь стіни взагалі завалять, бо може вони порепали десь, це ж таке. З Плоскачівки. Приїхав допомагати рідним, сестрі своїй, троюрідній сестрі.
Практично з тим досвідом, який у нас є, в тому числі по відновленню наших черкаських уражених об'єктів і по відновленню Херсонщини, ми вже знаємо, з чого починати. І сьогодні у такому в повному складі всіх задіяних гравців, які відповідальні саме за етапи відновлення, ми провели коротку нараду, визначилися, як ми будемо відновлювати. Очевидно, що вся область має в цьому брати участь, тому ми по районам будемо визначатися з об'єктами. У нас дуже багато волонтерських організацій, дуже багато соціально відповідального бізнесу, який вже приєднався і вже готовий профінансовувати роботи, які будуть проводитися. Не хвилюйтеся, саме головне все позаду. А зараз наше питання сконцентруватися і разом все відбудовувати. Компенсації по середньому, там, по цьому. Саме все прорахуємо, все будемо відновлювати.